Вільям Шекспір. Трагедія Ромео і Джульєтта. Дія четверта. Сцена перша. Келія брата Лоренцо. Входять брат Лоренцо і Паріс. Брат Лоренцо. Уже в четвер. Занадто мало часу. Паріс. Так хоче Капулетті, тесть і батько. Чого б я мав перечити йому? Брат Лоренцо. А що на це Джульєтта? Думка дами цілком неясна, і це не надто добре. Паріс. Вона ніяк Тибальта не відплаче, і нам не до розмов було із нею. У храмі сліз не місце для Венери. Однак, на думку батька, це жахливо і дуже небезпечно, це скорбота. Тому він слушно квапить нас до шлюбу, бо тільки шлюб у змозі зупинити цю повінь і самотності Джульєтти покласти край, навік знайти їй друга мене, і звідси весь той дивний поспіх. Брат Лоренцо. Який не безпідставно пригальмую. Дивіться, пане, йде до нас Джульєтта. Входить Джульєтта. Паріс. Вітаю дорогу дружину і пані. Джульєтта.
Уже дружину в передшлюбнім стані?
Паріс. Як не тепер, то в цей четвер. Джульєтта.
Хай буде, що має бути.
Брат Лоренцо. Вічно і повсюди. Паріс. Гадаю, ви прийшли сюди на сповідь. Джульєтта.
Та не до вас, не ви мій сповідальник.
Паріс. Не я, але скажіть йому про вашу любов до мене. Джульєтта.
Скажу вам про нього.
Паріс. Скажіть мені про мене, так певніше. Джульєтта.
Якби я справді мала б що сказати про вас, то я зробила б це заочно.
Паріс. До речі, очі. Всі в сльозах і досі. Джульєтта.
Хоч це мене й не надто вже змінило, моє лице й без них було негарне.
Паріс. Неправдою його ще більше кривдиш? Джульєтта.
Неправдою, як можу завдавати йому я кривду, це ж моє лице.
Паріс. Тепер уже моє, мене ти кривдиш. Джульєтта.
Погоджуюсь, воно вже не моє. Духовний отче, маєте для мене ви трохи часу, чи прийти надвечір?
Брат Лоренцо. Найкраще зараз. Помогти в скорботі тобі я мушу. Залишіть нас, пане. Паріс. Та боже ж мій, щоб я та й на заваді стояв у цьому дійстві. У четвер я буду вранці, пані, і вас розбуджу я поцілунком. Виходить. Джульєтта.
Швидше зачиняйте всі двері і зі мною хоч поплачте, як безнадійно все.
Брат Лоренцо. Джульєтто, знаю твою біду і сам у ній гублюся. Довідався, що у четвер до шлюбу тебе женуть, і цього не скасуєш. Джульєтта.
Паночі, не повторюйте, хіба що розкажете, як цьому запобігти.
Якщо ж ваш розум тут не допоможе, то назовіть розумною ідею мою з ножем. Хоч так я порятуюсь. Бог поєднав нам душі із Ромео, ви нам з'єднали руки, і оскільки моя рука, як і душа, ніколи не зрадить, не віддасться, то найкраще обох їх погубити цим ножем. Але ваш досвід, очі, ваша мудрість невже не знадобляться? Бо якщо таки не знадобляться, то дивіться, ось лезо, і воно вердиктом стане в моїй тяжбі з нещастям. Тобто вихід усе ж знайдеться, хоч і не почесний. Тож не тягніть, я очі й правда гину, хоч вірю ще у вашу медицину.
Брат Лоренцо. Чекай-но, доню, я вже бачу вихід, лиш тінь його, та все ж. Заради цього погоджуйся на ризик відчайдушний, настільки ж, як і страх. Отож, якщо достатньо в тебе сили, щоб убити себе, лише б не вийти за Паріса, ти зможеш запобігти цій ганьбі і в інший, не такий трагічний спосіб, зігравши в смерть і не зазнавши смерті. Погоджуйся, а засіб я знайду. Джульєтта.
Та все на світі, лиш не за Паріса. Накажете, і я стрибну із вежі, вночі піду на сходку бандюганів, в нору до змій полізу, або в клітку з ведмедем, чи, скажімо, в морг, де трупи, або в гробницю, повну кістяків, або у свіжовиритій могилі з мерцем в обіймах солодко сплетуся. Усе, чого найбільше я боялась, усі мої кошмари, все жахіття, ніщо, коли йдеться про можливість мою любов і вірність не зганьбити.
Брат Лоренцо. Тоді до справи. Йди собі додому, вдавай, що веселішаєш, і згоду на шлюб давай. Що завтра? Середа. Наступну ніч сама у власній спальні побудь, ніяких няньок там чи інших. Уже як ляжеш, випий цю плящинку до дна. Тоді відчуєш, як у жилах похолодніше, як стихне пульс, дихання непомітне і тепло невідчувальне, аж ніяк не зрадять, що ти жива насправді, а рум'янець заміниться у попіл, ще й зіниці закотяться угору під повіки. Назвемо їх віконницями. Тіло звосковіє і вихолоне, ніби померло. Це зоветься летаргія. У цьому стані сорок дві години лежатимеш, а збудешся, іначе нічого й не було, лиш сновидіння. Коли в четвер уранці завітає Паріс, тебе застане він померлу. Тоді тебе, у згоді зі звичаєм, одягнуть пишно, покладуть в трунву і, не накривши віком, занесуть до крипти, де спочили Капулетті. І поки спочиватимеш ти з ними, Я сповіщу Ромео, він прибуде, зійдемо з ним у крипту, почекаєм, аж ти прочнешся, і тієї ж ночі до Мантуї втечете ви удвох. Такий мій план, що звільнить від ганьби тебе, якщо лиш тільки нерішучість і страх тебе зненацька не зупинять. Джульєтта.
Давай плящинку, а про страх ні слова.
Брат Лоренцо. Тримай її, сховай і йди додому, і не схитнись нітрохи, жодним чином, у добрий час, а я негайно вишлю листа Ромео кимось із братів. Джульєтта.
Любове, дай мені побільше сили. Так, очі, вже йду, як ви просили.
Виходять.